Сьогодні хочу показати вам чоловічий мікс. А саме бренд Soulstar – це британський бренд, який спеціалізується на стильному чоловічому одязі за доступною ціною. Soulstar трішки навіть схожий на бренди ASOS чи Zalando. Сучасний дизайн, але ціна набагато нижча. В нас лоти будуть по 20 одиниць, ціна за лот 84 євро, приблизна собівартість за одиницю 4,20 євро. Це 208-210 гривень за одиницю. Що буде в лотах? В лотах будуть шорти, худі, футболки, також будуть реглани. А ще хочу наголосити, що на лот приблизно буде попадатись 3-4 костюми. А тепер зробимо більш детальний огляд. Ну, якщо вам сподобалась наша пропозиція, то не зволікайте, пишіть вже нашим менеджерам, тому що лотів у нас залишилася обмежена кількість.